А в Росії ж починають закінчуватися запаси зброї сто двадцять другого та сто п'ятдесят п'ятого калібрів. Про це повідомив військовослужбовець другого армійського корпусу російських збройних сил Андрій Морозов. В своєму блозі він розповів, що перший і другий армійські корпуси були позбавлені артилерії сто двадцять два міліметрів через брак снарядів, ну а тепер в них забирають ще й гармати Д двадцять калібру сто п'ятдесят два міліметри. Ну й, імовірно, тепер російській армії доведеться пустити в хід гаубиці сорок першого, сорок четвертого і п'ятдесят першого років випуску. На думку ж експертів, через брак снарядів сто двадцять другого, сто п'ятдесят п'ятого міліметрів командуванню Російської Федерації доведеться скорочувати постачання для армійських корпусів, набраних з мобілізованих на Донбасі. Але ще десь рік інтенсивних бойових дій, і, кажуть експерти, ці заходи вже не допомагатимуть. Відтак російська армія зіткнеться з перспек-, з перспективою необхідності лімітувати витрати снарядів. Володимир Зеленський звернувся до народу Польщі у вісімдесят третю річницю поч-, е, від початку Другої світової війни. В своїй промові президент України порівняв події тридцять дев'ятого року, коли Німеччина разом з С Р С Р напали на поляків, з нинішніми подіями. І, за його словами, люди вірили, що вдасться уникнути повторення тих страшних злочинів і тієї жорстокої війни, але двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли бомби